Вітаю всіх глядачів мого каналу. Зараз вже жовтень місяць і чудовий час для пересадки чимерників. От у мене дуже багато кущів чимерників, вони зростають по всіх дорожок, біля ялівців. І, в принципі, коли вони отак от насіваються, то я потім беру деякі рослинки на пересадку. Ну, зазвичай, в принципі, мені не потрібно стільки багато насіння, ну, верніше, росточків цих, тому я стараюся зрізати квіти для того, щоб воно не насівалося. Але от дивіться, коли отак от, в принципі, насівається, то можна взяти і пересадити, якщо вам треба. Ну, наприклад, оце рослина, це вже доросла, да? А, ну, так як у мене багато цих сходів, то я маю можливість вам показати. От це рослинки отакі от, це, виходить, вони однорічки. Вони е, вже росли е, в цьому році, да? А от зараз покажу вам такі знайду, які тільки-тільки от е, насіялися. От дивіться. А, ні, тут теж уже з листочками. Так, зараз знайду такі маленькі-маленькі. Тобто, е, якщо насіння падає в землю, то воно пролежить ще е, рік, і тільки навесні, тобто упало воно навесні, а взійде воно тільки аж, е, бачите, яке щільно, пас, е, воно як щільно тут по, е, виростало, а зійде тільки навесні. Тобто, якщо в, ну, насіння впада, падає в землю, в ґрунт, е, ну, там, на початку літа, да, то сходи воно вже е, навесні. Оця рослинка, наприклад, вона росла вже рік. Тобто вона от, е, оцей рік вона зростала. І я вибираю ось такі от маленькі, вони самі гарні для пересадки. От бачите, яке коріннячко вже є у них. І отакі от маленькі потім пересаджую. Ну, зараз я навибираю, покажу вам е, отакі от саджанці. Є у мене зараз можливість показати вам е, різний розвиток по рокам, да, оцих рослин. Ну, тобто це я викопувала для того, щоб е, комусь запропонувати оці чимерники. І от зараз вам покажу. От такі от рослинки я пересаджую. Це е, двохрічні, повний цикл двохрічний. Я їх викопала для того, щоб пересадити на дорощування. От дивіться, у них отакі білі корінці. Бачите, от гарні білі корінці. Вони ще не настільки от, е, Ну, великі, от, наприклад, як, я де вам тут показати, от бачите, отут от у цих рослин уже ось, ось такі от корінці. От якщо я вам отак от прикладу, то ви побачите товщину цього корінця. Тобто це вже іде пересадка дорослого куща. Цим кущам по чотири роки, цим по три, а цим от два роки. І от після двох років вони починають стартувати дуже швидко. Тому що от два роки, а у нього вже, от, наприклад, у цього, бачите, от закладена квіткова розеточка. Ось вона, он там от брунічка ця. Тут от теж, от дивіться, як, як цікаво, воно прям от нижче, е, отут от нижче, да, от, от на шийки, от прям на шийки, отут от, е, біля коріння закладаються оці от, бачите, от брунічки оці. Це майбутні розетки. Оце стільки розеток квіткових закладається у цього саджанця. Це двохрічний саджанець. Тут це взагалі такий от він широкий, так, такий, от є такі от саджанці, що видно зразу з них, що вони, от бачите, от воно, він буде таким широким. Зараз вам покажу, от, от який він виростає. Тобто у нього розетка йде отак, бачите, так широко. Ось такий от, до речі, от хто хоче, такі от є саджанці. Тепер, значить, от я вам зараз покажу, це вже от чотирьохрічні, і от дивіться, як в нього наросла, наросли оці розетки, бачите, от це все квіткові розетки, які будуть навесні квітнути. Ну і знизу от ідуть додаткові, от знизу. Це буде ще наростати. А квітнути їх от буде з цього місця, отут. От. Навесні тут всі квіточки повилазять вже. Ось такий, от дивіться, теж в нього виходить раз, два, три, так повертати, якщо чотири чи п'ять, п'ять, п'ять розеток. І от дивіться, коріння, да? І тут от нове коріння от наростає, і знизу знову ж таки от наростають, от, от вони. Звідси виходять розетки, квіти. Ну, отак, отак от, отак росте, отак наростає кущ чимерника. Бачите, от, виходить, оці, оце всі розетки, які будуть квітнути. Тому я отакі от, я їх не ділю. Це я вже просто пропоную людям. От, а е, пересаджую обов'язково ось такі от маленькі.
Ну, дуже маленькі, зараз я вам теж покажу, які вони, там, виходить, один рік, потім ще рік їм треба, а ці вже от наступного року будуть, можливо, хтось от такий, може, і дасть вже і одну квіточку. От, і, а так, взагалі, наступного року вони вже будуть, от, оці взагалі будуть всі квітнути. Тобто, починаючи з третього року, ну, у мене так виходить, з третього року починаючи, вони квітнуть. І тому пересаджувати їх, ну, я стараюсь перший рік і другий рік. Отак. Це я накопала отак от корінців. От дивіться, з грудочкою землі, да, вам щоб показати. Ну, там під кущем не дуже було видно. Отак от вони, от вони насіялися. Це вже от вони, виходить, рік росли, повний рік, і от так, отак от мають е, такий стан. От бачите, ці, ці поменші, от, от такі от. Ну, звичайно, коли витягаєш, то виходить, ну, такі от вони, ну, що їх садити? Оце, оце мале для посадки. Ну, звичайно, коли хочеться щось посадити, то треба якісь умови е, от для таких от малих, е, тому що, ну, звичайно, що тут корінця зовсім нема. Бачите, от такі от корінці малі. От. І, звісно, можна і такі садити, але я ж сажу в відкритий ґрунт, тому мені треба вибирати, ну, десь отакі от корінці. От дивіться, які вони перспективні, да? От з білими корінчиками, вже от, отут у них відросточки вон такі будуть, от гарні. Отакі от я вибираю. От бачите, такі от саджанці. І е, потім їх розсаджую. Отакі, отакий от. Ну, отакі от саджанці, вони е, дуже гарні для посадки. І саме восени, от, получається, їх дуже гарно висаджувати. Е, корінці, бачите, от, получається, треба таку знайти період, щоб вони отак витягувалися. Е, тобто земля така і не мокра дуже, і, і не суха. От тоді вони отак от гарно витягаються, отак от, як вони отак от розтопирені в різні боки, отак от треба їх і висаджувати, старатися, щоб вони, ну, не переплет-, не переплеталися, ті корінці. Зараз покажу, який ґрунт. Значить, м-, місце посадки. Місце посадки треба вибирати таке, щоб, допустим, навесні вони були на сонці, от, а потім влітку їх щось прикривало. Ну, наприклад, Навесні піон, да? От якщо маєте кущі піонів, вони навесні тільки піднімаються. От у вас чимерник поквітне, а потім, коли той піон розпуститься, то він своїм листям, ну не прям під піоном, звісно, садити подалі, але просто піон може прикривати від сонця. Під деревами, да? Дерева по колу, по колу дерева, не під корнем дерева, а там далі під, по колу дерева. Розсаджуєте, коли ну, період цвітіння, получається, сонце на них світить, це ну, період, коли крокуси розквітають у вас, і дуже гарно квітнуть ці чимерники. А коли потім дерева розпускаються, листя багато, то воно влітку прикриває чимерники. Тому що на, ну, на сонці їх висаджувати не можна. Ну, від сильного поливу вони будуть гнити у вас, а тобто коріння буде загнивати, а від сонця, сонцем воно буде припікатися. Ну, ось такі умови. Значить, ґрунт для посадки треба такий, ну, не те, щоб пухкий, але і не, ну, можна піску додати, отак, розрихлити, ну, щоб не щільний був ґрунт. Тому що, бачите, які корінці, тобто вони повинні отак от розпрямитися. І з перегнію я ніякого не кидаю в ґрунт при посадці, просто взрихляю свій чорнозем, додаю туди піску і висаджую. Ну, ось так, звичайна земля, бачите, отак от з пісочком перемішана. Ну, єдине, що я зробила, отак от трошечки його тут е, ізмільчила, щоб воно, ну, грудочки були поменші. І от для прикладу вам візьму рослинку побільше, тому що <laughs> якщо я вам буду показувати на малих зовсім рослинах, то не буде, буде не дуже зрозуміло. Е, значить, от дивіться, не треба заглиблювати, е, головне, не треба заглиблювати. Е, от зробили отак от, да, в ямочку, і, ну, одною рукою не дуже е, мені зручно. Получається, отам, от бачите, я от пальцем отак от, я розпрямляю корінці. Ну, і одною рукою <laughs> треба вам показати і те саме. Ну, смисл в тому, що ці корінці треба не отак от кучею отак їх посадити, а от їх треба отак, щоб вони пішли, от бачите, отак в різні боки. От якщо я отак от, от о, гарно видно. От бачите, отак от. Тобто я їх розпрямила. Зараз присиплю.
Куди дивитися, не то в телефон, не то, не то в ґрунт. І от смисл в тому, що, от дивіться, от рослинка повинна отак от не заглиблена бути, а отак от. Якщо вам здається, що тут щось з нею буде, е, ну там якось їй буде незручно і так далі, от ці бубочки, ну, ви не сумнівайтеся, ці бубочки повинні бути зверху. Е, якщо вам там щось, е, ну, ви сумніваєтеся, то краще візьміть і отак от можете там голками присипати, да, наприклад, е, ну, сухим якимось укриттям. Но ні в якому разі не те саме, не заглиблювати оці бубочки. Тобто от, от зробили рихлу, рихлий ґрунт, поставили рослинку, розпрямили корінці і взяли і отак отут. Зараз <laughs> знову одною рукою. Ну, коротше, якщо не, не вийде, то пересаджу. А, ні, получилося. Так, от показую знову. От, бачите, от воно на рівні землі. Тут от я вже посадила, і от теж покажу вам, бачите, от на рівні землі оця бубочка. Тобто воно от, ні, ні в якому разі не заглиблено. Ось, бачите, отак от, от, ось вони всі, всі зверху. Тобто от, оцей корінець, він там, от корі, корінця там, а е, ця квіткова бубочка, вона зверху. От, от таким от чином, бачите, отак. Все, тепер поливаємо. Ну, черв'яка можна присипати. От, поливаємо і просто, якщо вам здається щось те саме, можна замульчувати його ґрунтом. От отакі рослини я посадила, бачите, от на відстані руки. Вам так садити, ну це я саджу на дорощування. От бачите, на якому відстані. Тобто ця рослина буде рости тут рік чи два. Ну, два, два роки, максимум два роки вона буде тут рости, а потім я буду пропонувати людям е, ці чимерники. Якщо ви садите на, на постійне місце, то вам треба зробити відстань десь сантиметрів, ну от на лопатку, сантиметрів, е, ну, отут от, сантиметрів тридцять-сорок. От сорок сантиметрів робить е, між кущами. Е, тому що пересаджувати ви не будете, от, а е, тобто травмувати рослину не треба, коли ви вже посадили її на постійне місце. Ну і, в принципі, і я от висаджую так, щоб була тінь, і рекомендую так, щоб влітку все ж таки в обідній час ваші рослини були прикриті.
Ну, все отак от по чимерникам. Все, що м- е, з- от просто я вважаю, що ви, е, осінь — це саме е, така гарна пора для пересадки, е, тому що навесні вони все ж таки хворіють. А знаєте, просять, е, взагалі, от я коли пропоную е, саджанці осінню, чомусь їх не купляють. Е, Хотять всі, мабуть, з квіткою навесні побачити, яка квітка. Ну, в мене білі е, такі, що вони амонівідні або ні, тому що я, от, до речі, як уже треба сказати, е, у мене м, е, самі е, рослини, от маточні, е, ті, що я е, давно посадила, кущі, яким по вісім, по десять років, по дванадцять років, огромні кущі, на яких м, е, квітів розквітає тридцять, сорок і більше от квітів, то вони в мене амонівідні. От. А коли отак от я на- насінням розсаджую, то квітка може бути е, або амонівідна, або просто от, е, вона біла і все. Але е, от вона повторює розмір, тобто вона велика. Але, е, м, е, ку- ну, і колір, звісно, білий, але амонівідність може не повторювати. Точно так же, коли ви купляєте м, е, рослини отак от сіянці, то знайте, що вони не повту-, м, не повторюють ні колір, ні розмір квітки можуть не повторювати, ні махровість квітки. Е, Тобто, е, якщо ви хочете, м, е, повторити повністю сортність своєї квітки, от, е, там, е, чимерника, то треба, е, ділити кущ. А от такі от сіянці, як я вам показую, то вони можуть не повторювати, е, свойства материнської рослини, і, ну, це треба знати. Ну, на все добре, гарних вам квітів.